Жіноча сотня – волонтерська команда, яка об'єднала кам'янчан і переселенців із єдиною метою – допомогти українським військовим. Масштаби допомоги від початку діяльності центру значно зросли, тому знадобилася побутова техніка та тканина для виготовлення сіток. Організація дев'ятий рік співпрацює з міськрадою, тому питання вирішили доволі оперативно.
Привіз міський голова нам холодильник. Люди працюють з 7 ранку до 9, до 10 вечора. Треба щось з собою взяти поїсти. Дві пральні машинки тільки для того, щоб фарбувати. 9 машинок на день ми закладаємо. Тому ми попросили кращої якості машинки, і він нам привіз. Ми дуже вдячні.
Люди прямо ці 8-9 років працюють. Це надзвичайно. І вони свій вільний час приділяли. Їм пам'ятники треба ставити за їхню таку працю. Сьогодні я йду в ніч працювати, тому я так попрацюю чуть-чуть, ну, 2-3 години працюю. Ну, дуже важко. Бачите, пальці понатирав, понабивав, <laughs> тому що волдирі теж є від цього важке все.
Працю волонтерів міський голова відзначив подяками. Очільник Кам'янського з огляду на потужну роботу центру закликав волонтерів і надалі звертатися по допомогу.
Розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Ну, це тисячі людей, це техніка, це зброя, це все. Хочу подякувати ще вам за вашу роботу, що ви стільки років, ну, цю важливу справу для нашої країни робите.
У складі групи добровільних помічників разом із дітьми близько 120 людей. Вони налаштовані займатися волонтерством, допоки в цьому буде потреба. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.